Зеленський топитиме конкурентів і буде пробиватися до парламенту. Отже, вибори найімовірніше відбудуться. Але тут Зеленський та його команда зіштовхуються з новою неприємністю. Рейтинг довіри до президента невблаганно повзе донизу. Про це ми із вами теж вже балакали, тому не буду повторюватися. Зауважу лише, що за результатом останніх соцопитувань тридцять дев'ять відсотків українців не довіряють Володимиру Зеленському. Для порівняння, на початку двадцять другого року таких було лише сім відсотків. Тож, щоб зберегти владу, зеленим доведеться якось викручуватися. Ось який варіант для Зеленського бачить український публіцист Віталій Портников.
То йому потрібно, що серед керівників країни не було людей, які мають більший рівень довіри за нього. Тому що в цій ситуації, коли мова йде про моральний рівень, і ми розуміємо, що рейтинг президента знижується, рівень довіри знижується, то потрібно, щоб не було поруч людей, які будуть більш популярні. Тому що тоді суспільство скаже, а може потрібно цим людям дати більше повноваження. Таким чином, це просте рівняння. Не має бути більш популярного за Зеленського головнокомандуючого Збройними силами України. Не має бути відносно самостійного голови Верховної Ради. І не має бути відносно самостійного прем'єр-міністра.
Ну і з останніми двома пунктами щодо спікера і прем'єра питання вирішене. Тут проблем немає. Був ризик свого часу з боку генерала Залужного, але, як пам'ятаємо, його було усунуто і вислано за кордон. А от ризик, який ще лишився, це вже існуючі та майбутні опоненти. З ними начебто теж планують розібратися. Ось що кажуть з цього приводу мої інсайдери. Офіс президента розуміє, що електоральне поле потрібно вже починати зачищати від конкурентів і готує наступне. Перше – обрубати фінансування конкурентів. Нібито силовики і податківці підготувалися до атак на бізнес, котрий готовий фінансувати опозицію. Друге – заплямувати опозицію. За інформацією джерела, практично в кожній опозиційній Зеленському політичній силі є люди, котрі сидять на гачку в органів і зливають їм інформацію. Цього може виявлятися достатньо, щоб потопити або зіштовхнути зі шляху опозиційних політиків. Третє – попередити бунти і появу нових лідерів. Як повідомляє інсайдер, в Офісі президента розуміють, що це будуть вибори військових та волонтерів, тобто категорій, котрі користуються підтримкою та повагою в суспільстві. Проти першої найбільш шановної категорії вже начебто підготовані кримінальні справи, що дозволять їх швидко і жорстко ізолювати. Мовляв, військова поліція вже ніби збирає дані на бійців і готує цілі папки для подальшого використання. Мені такі методи нагадують глибокий совок, коли за неугодними вночі приїздив воронок, куди пакували і кидали за грати. Такий простий дієвий спосіб боротьби з політичними конкурентами.
Це не хочеться вірити, але невже ми воюємо за те, щоб ставати схожими на своїх же ворогів? Прояви авторитаризму української влади. До речі, нинішня влада вже демонструє один із найяскравіших проявів авторитарного підходу – обмеження свободи слова. Це помітили як у нас, так і за кордоном. Нещодавно досить авторитетне видання «Політіко» випустило статтю під назвою «Українських журналістів-розслідувачів залякують». Видання цитує одного з представників вітчизняних мас-медіа, репортера Юрія Ніколова. Вони використовують різні тактики залякування, щоб спробувати стримати репортерів, а потім, звичайно, вони завжди можуть погрожувати відправити вас на передову. Контролювати і тиснути на незручних журналістів також надзвичайно зручно, прикриваючись воєнним станом. Тих, кого треба усунути з медіапростору, за словами репортера, завжди можна назвати російськими агентами, ухилянтами чи ворогами України.
Чого далеко ходити? Я не знаю, як це назвати, але мої відео перестали попадати в рекомендації. Збіг? Не думаю, то підпишися та постав вподобайку цьому відео.
Поки я готував цей випуск, в ЗМІ з'явилася заява голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, депутат від «Слуги народу» Микита Потураєва щодо необхідності закриття в Україні одного із найпопулярніших пабліків «Телеграм». Ресурсів і можливості для регуляції роботи месенджера «Телеграм» в Україні, як і інших соцмереж, немає і не буде. Через загрози даного застосунку нашій державі та прямий зв'язок з ер еф його необхідно закрити, подібно ВКонтакті. До речі, левова частка зборів на потреби армії відбувається саме на теренах Телеграму. Але ж і контролювати усіх, хто може критикувати владу на такому масштабному медіапросторі, важко. А проплатити усіх не вийде. Пан Потураєв заікнувся і про інші соцмережі. А що, давайте зробимо як в Росії. Залишимо лише підконтрольні владі месенджери, а всі інші заборонимо. А там вже й до Північної Кореї недалеко.